Зверніть увагу, тут це Маріупольський драмтеатр, напис «Діти» є. Це те, що зараз відбувається. Це зібрано в єдино, якраз цей блок присвячений цим всім подіям і тридцять першій незалежності. День. Так, прошу кожен руку.
Зразу? А.
Так.
Ага, отак.
Так.
То давайте, щоб рука не дрогнула.
А потім це знищується, так? Печать чи ні?
Там є зображена жінка, яка годує дитину в метро, і зображена Святогірську лавру, яку безбожники руйнують своїми артилерією. Покинути дитячий візок і, напевно, найбільша трагедія – це Маріупольський драмтеатр, де загинула величезна кількість людей, і перед тим драмтеатром був викладений напис «Діти». Так, Маріупольський драмтеатр, перед яким написано напис «Діти», Святогірська лавра, яку неодноразово бомбардували і атакували. Вітаю.
Попередні марки вже розійшлися.
Ще є залишки невеличкі. Ну, звичайно, що